Сьогодні будемо розбирати таку цікаву тему, яка трішки є по психології, так, ось, що потрібно дозволяти собі мріяти. Дозволяй собі мріяти по-крупному. Що це таке і з чим їдять? Мене звати Irena і це канал «Фінанси та інвестиції». Поїхали!
Yeah.
Потрібно дозволяти і ставити якісь такі мрії, такі цілі, які приведуть тебе і твоє життя до комфорту, до тої точки, де ти будеш уже задоволений собою, задоволений усім, що ти маєш, так? І це і стосується фінансів, і добробуту, і у всіх сферах, так? І психологічно, і емоційно будеш стабільний, і духовно. А, отож, як собі дозволити мріяти? Як, скажімо так, побудувати своє життя так, щоб у вас все збулося? По-перше, все починається з дитинства. Вам потрібно зрозуміти одну річ, що в нашому дитинстві були певні стереотипи. Це стосується наших батьків, предків, які їм передали модель поведінки, так, і нав'язали їм, що ось так, так і так має бути. Ти не маєш права а, не те, що випендрюватися, а проявлятися, так, що от мати амбіції на їхній рахунок, так, на їхній, на їхню думку, це називається амбіції, тобто життя в комфорті, а мати гроші, пасивний дохід, навіть коли ти спиш, так, це амбіції. Ось так роз, ем, розсуждали, обговорювали на той час люди, так, тому що тоді в Радянському Союзі були всі рівні і не мало, а, ну, не мали права ніхто, а, щоб якось проявити себе, що він вищий сам за когось, так? Все ділили порівну. Ось. І отака закалка, таке мислення стереотипне, воно залишилося і передавалося з покоління в покоління. На сьогоднішній день це століття інформації, так? Дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато інформації валиться на нас, на наші голови, на наші бідні голови з різних е, соцмереж, тіктоків, інстаграм, снапчатів, ще якогось Ліна, е, китайських якихось там е, маркетплейсів, американських, європейських і так далі, що ми просто-напросто вже обезсилені, так, ми начебто посиділи в телефоні, але ми нічого там не зробили, але ми вже змучені, так, уявляєте собі? Ось, тому потрібно на сьогоднішній день розуміти, що якщо я хочу мати якийсь бізнес онлайн, можливо, можливо, це товарка буде, можливо, послуга, можливо, інфопродукт якийсь, я повинен себе просувати, так? Чи як особистий бренд, чи а, якось без лиця, якщо ви не, вам не до вподоби, так?
Ось, тобто, але я повинен просуватися, тому що я хочу мати гроші, так? Ось, ви повинні пропрацювати зі своїм мисленням, стереотипом, ви повинні підключити навіть психолога. Я не говорю на, на постійній основі і ходити до психолога, ви можете просто скористатися його послугами там один, два рази, три, щоб він вам просто прояснив, в якому напрямку ви повинні мислити, так? Яким чином ви повинні побороти свої страхи, а що скажуть люди, наприклад, так? Ось, а я вийшла е, знімати себе з палкою селфі, <laughs> до речі, в мене з цим до сих пір проблема, ось, а що в мене, про мене подумають інші і так далі. Тобто ви з цим всім маєте побороти себе, тому що вам потрібно зрозуміти одну фішку, що, що інші люди, іншим людям, чесно скажу, скажучи, так, плювати на вас. Да, вони обсуждають, да, вони дивляться, що ви робите, як, що, по чому. А, так, можливо, за спиною щось там обговорюють вас, але, а, на превеликий жаль, вони, а, ну, на вас, так, їм по барабану. Ось, і що ви там робите, як і що, ну, зрозуміло, так? Ось, відповідальність, якщо щось трапляється, вони не будуть нести відповідальності. Вони про це знають. Ось, більш того скажу, вони це вам прям в лоб можуть сказати. Тобто ви несете відповідальність за свої вчинки, за свої дії, які ви зробили. Зробили чи не зробили, чи побоялися, не виявили сміливість, так? Тобто е, потрібно зрозуміти, що ваше життя знаходиться і належить лише вам. Вам потрібно вижимати все, що можна, так? Але потрібно конкретні цілі поставити собі, що я хочу в своєму житті. І а, навіть якщо, наприклад, якщо я хочу Ламборгіні, так, і будуть мене сто п'ятдесят раз переконувати інші люди, що нащо воно тобі, Боже, ти що, здуріла, а, купи собі Тойоту там чи Lexus і успокойся, так, ось, але в кожного є свої мрії, і це мої питання, що я хочу, яку я мрію хочу поставити собі, як до неї я дійду, скільки грошей, це моя справа, скільки я хочу заробляти грошей, так, і більш нічия. Так, тобто так само і ви. Ви повинні це конкретно навчитися акуратно таких людей, а, скажімо, не підпускати до себе, якщо бачите, що вони якісь токсичні на вас, погано діють, так? Ось, а взагалом, загалом це а, таких людей тільки підпускати, хто вищий від вас, або хоча б на одному рівні, так? Або хоча б дивиться в ту сторону, там, де ви дивитесь, так? А всіх решта на бік, тому що вони вам будуть ставити перепони, вони вам будуть ламати мислення, ламати а, ваші, а, скажімо так, правильні думки, говорити, що вам це не потрібно, а, тикати пальцем. І є таке слово самоутверджуватися, тобто ламати, а, понижати вашу самооцінку, а їх, їх самооцінку, так, вони будуть а, підвищувати за рахунок пониження вашої самооцінки. Зрозуміли, так? Я надіюся, ви зрозуміли. Отож, дозволяйте собі а, мріяти по-крупному. Ще одна дуже класна фішка, я зараз проходжу курс в одної дівчинки з Казахстана, і вона говорить, вона говорить, що а, потрібно мислити і мріяти по-крупному. І потрібно як це зробити. По-перше, це потрібно поміняти оточення. В принципі, я про це знала. Далі потрібно собі знайти прототип, так, а то й два-три, тобто взірці для якісь особи, для а, того, що ви будете мати приклад з них, так? Ось, три-чотири, скажімо так, особи взяти і дивитися, спостерігати, що ці люди вже зробили. І ось таким чином, коли ви бачите, що ця людина вже пройшла цей шлях, що вона робила, чи що він робив, і просто з самого-самого початку починаєте повторювати. І все. І знаєте, що якщо в цієї людини вийшло так, то у вас теж вийде обов'язково рано чи пізно, але ви все одно, а, у вас все вийде. Ось таким чином. Дякую, що були зі мною. Надіюся, я вас зарядила. І а, ще раз скажу, дозволяйте собі мріяти по-крупному, прописуйте свої цілі, ставте підпункти до кожної цілі, як ви це будете проходити, які кроки ви будете робити. Нікому не говоріть, як то кажуть, не говори гоп, поки не перескочиш, нікому не хвастайтесь, не говоріть нічого так, що і як. А просто робіть. Просто робіть і все. А як відповідати на питання, коли вас щось питають, прям конкретно, так? Ось. Перепрошую, але я не можу говорити. Отак я завжди говорю. І все. Чого? Ну, бо не можу говорити. Все, я не можу сказати. І все. А ваше життя належить тільки вам. Ще раз повторяю. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. І до наступної зустрічі. Пока-пока.